Цей фокус став коронним у моїй програмі. Я стараюсь не казати, що я там якась там надлюдина, повторювати один фокус там, не знаю, там місяць, два, там, доки він не вийде ідеально.
Фокусники – це не кожна людина, це лише отак відібрана категорія дуже терплячих.
У мене є рейтинг від того, наскільки мені подобається фокус.
Чи можна от показати фокус на звичайних картах, просто ігрових?
Запам'ятайте її.
Зараз цей хлопець один з найкращих фокусників у Рівному. Та почалась ця історія, коли йому було лише 9. З того часу було багато годин праці над кожним фокусом, і тепер він вміє творити справжню магію. Сьогодні у «Талановитих» Максим Павловський.
Доброго вечора.
Я рада бачити вас у нашій студії, і от мені цікаво, з чого все почалося, тому що 9 років – це ще, маленький хлопчик.
Ну, коли я був маленький, я побачив фокуси в цирку, і мене це настільки вразило, навіть там не стільки тварини там, чи клоуни, мене вразили фокуси, що я захотів так само дивувати людей. Тобто дарувати такі емоції, які отримав я тоді, будучи маленьким, дарувати всім іншим.
А наскільки легко це вдалося і чи кожен може це освоїти? Тому що в такому маленькому віці щось вивчити – це, в моїй уяві на основі там от пальця.
Ну, для мене був великий плюс того, що я був доволі посидючим, і повторювати один фокус там, не знаю, там місяць, два, там, доки він не вийде ідеально, мені якось вдавалося легше, там, чим, можливо, це вдалося би там моїм іншим знайомим, які там бігали, там, ну, от, ну, тобто мені якось було простіше. Ось, це, тобто для мене здається, що найголовнішим моментом є терпіння, скільки часу ти готовий відточувати фокус, його вивчити, придумати якусь цікаву подачу, відрепетирувати, і тільки тоді вийти, щоб його продемонструвати. От мені здається, це так.
Тобто фокусники – це не кожна людина, це лише отак відібрана категорія дуже терплячих, <laughs> так?
Ну, мені здається, всі могли би, просто терплячі, ну, для терплячих це, мені здається, якось трішки швидше і легше би вдалося.
Ага. Угу. А як от ви розумієте, що фокус вдався ідеально, що от все так, як і ви хотіли?
Це цікаве питання. Я оцінюю це по тому, як на нього реагують глядачі. Тому що ну, перший етап – це щоб фокус сподобався мені, що я зрозумію, що от ради цього фокуса я готовий там рік його вчити. А друге – це як на нього відреагують глядачі. У мене от не раз було, що я показував фокус, який мені не подобався. Ну, скажімо так, я вважав його там слабеньким у своїй програмі, а на нього реагували всі просто так: Як це робиться? Я такий думаю, от, напевно, значить, це класний фокус. Ось, тобто, по суті, найосновне це як на нього відреагували глядачі. Якщо відреагували добре, значить фокус вдався.
Тобто є і неулюблені.
Ну, я би сказав, в мене є рейтинг від того, наскільки мені подобається фокус, і от, ну, є певний рейтинг для мене.
Ясно. Ясно. Ну, колись вашим таким коронним фокусом, завжди у фокусників таке чомусь, я не знаю, були червоні кульки. А чи щось змінилось за цей час?
Так, змінилося. Ну, взагалі, фокусом моєї мрії це був фокус з літаючим столиком, коли столик магічним чином він просто в повітрі літає, ось, і це от викликає захват. Власне, цей фокус я хотів вивчити, і от коли я його опанував, ну, конкретно цей фокус став коронним у моїй програмі.
Угу.
Ось.
І бували люди, які розпізнали, в чому його секрет?
Ні, це настільки елегантний і прекрасний фокус, що там підкопатись до нього просто неможливо.
Ні.
Ось.
А коли от людина відгадує фокус, є якесь таке засмучення або, можливо, якесь таке, знаєте, почуття, що щось не те доробив, значить, ну, бо людина відгадала.
Я стараюся брати такі фокуси, яких не можна знайти в інтернеті, як вони робляться. Ось, і відповідно, ну, такого не буває, що десь хтось знає, як він робиться. Тобто я беру технічно складні фокуси, які от не можна просто от загуглити, о, я знаю, як це робиться. Тобто, ну, такого не роблю.
А аби показувати фокуси, потрібно дуже гарно вміти обманювати, відволікати увагу, що скажете?
Ну, взагалі, показ фокусу це доволі багато компонентів. Це, по-перше, техніка. Тобто, ну, наскільки ти відточив цей фокус і можеш показувати його, не задумуючись.
Угу.
По-друге, це демонстрація. Звісно, є певний елемент, що треба в якихось місцях відволікти увагу, не без цього. Але це не основний компонент в тому, щоб показати фокус. Це, кажу, і підготовка, і тобто, як ти показуєш цей фокус, тобто його демонстрація, і взаємодія з людьми, спілкування. Тобто, ну, навряд чи комусь сподобається, коли фокусник буде з кам'яним обличчям просто от показувати фокуси. Це і взаємодія з глядачем, звісно.
Угу.
Безумовно, є певні місця, де десь, можливо, треба відволікти увагу.
Ну, фокуси – це магія, мистецтво, наука. Що це?
Фокуси – це мистецтво.
Угу.
Я позиціоную себе, що я стараюсь не казати, що я там якась там надлюдина, яка може... Все, я позиціоную себе як артист, який на момент виступу може якимось дивним чином порушувати закони фізики. Але я не кажу, що це якась там наука. Тобто я кажу, що я артист, який от на момент виступу пробує здивувати людей.
Угу. А наскільки от вдається в собі підтримувати цю всю радість? Тому що, ну, зрозуміло, людина бачить цей фокус вперше, їй класно, там її здивували.
Угу.
А коли вже там разів, ну, з 50 показав?
Тут це треба напрацювати в собі такі речі, щоб кожного разу цей фокус навіть показувати так, наче б навіть ти його показуєш вперше. Це має бути певний артистизм. Ось, відповідно, звісно, треба забувати про якісь внутрішні речі, бо може бути таке, що десь ти з кимось посварився, чи десь щось в житті там, ну, можуть бути якісь, знаєте, сварки там чи щось. Тобто це треба вміти виключити і зосередитись, що от в мене є фокус, я його маю красиво показати. Це певний артистизм, і воно з часом напрацьовується.
Фокусник у нас позитивна людина, я так розумію, так.
Звісно, тобто я завжди маю нести позитив, ось, тому що, ну, взагалі призначення цього мистецтва, щоб і здивувати, і подарувати якусь хорошу, от, щасливу емоцію.
Угу.
Ось.
А, до речі, про щасливі емоції. Який виступ вам особисто запам'ятався? Тому що, зрозуміло, люди ваші фокуси ще довго будуть пам'ятати, а от ваші відклались в серці.
Ну, кожен виступ чимось відкладається, так от важко сказати, от, який виступ мені там запам'ятався. Ну, от, перше, от, що згадав, це в 22-му році я знайшов команду волонтерів. От, і в них виникла ідея покататися по деокупованих територіях, зробити свято для дітей. Там аквагрим там було, там, ну, там, я не знаю, там якісь речі, там їжу, якісь там, ну, там одежу привезти, зробити свято для дітей.
Угу.
І от пам'ятаю, я з ними 25 липня поїхав в одне село під Києвом. От, і це ж були певні емоції, бо ж, ну, війна, певний страх. От, але роблячи свято для дітей, будучи частиною такої класної історії, мені цей виступ запам'ятався дуже ненадовго.
Угу. А що улюблене в роботі фокусником?
Ну, мені здається, це конкретно от емоції глядачів, бо, власне, завдяки ним, ну, це й мене, ну, спонукає вчити нові фокуси, розвиватись в цьому жанрі. От ці такі от непідробні щирі емоції, ось коли там, як ви сказали, що хтось бачить фокус перший раз, і цей просто вогник в очах, це щось неймовірне для мене.
Угу. Угу. Ну, емоції бувають різні.
Звісно.
Зрозуміло, що в глядачів це може бути як і радість, так і кожна можливість десь розпізнати, в чому ж секрет. Але які ваші реакції, коли от фокус не вийшов? Чи таке буває?
В мене є таке правило, я не можу показувати фокус, якщо я до того його не відточив, і навіть просто перед дзеркалом його не показав, ну, раз 20, щоб перевірити, що от, ну, не може бути так, що раптом десь щось не вийде.
Угу.
Тобто, ну, це таке правило напрацювалося, і це, в принципі, мені здається, ну, логічно. Фокус має вийти будь-коли, за будь-яких обставин.
Угу. А можливо, ви мені щось продемонструєте?
Так, звісно. Один з моїх улюблених фокусів на даний момент дуже цікавий карточний фокус. Давайте я спочатку продемонструю колоду. Як ви бачите, всі карти різні і всі карти перетасовані, правда?
Угу.
Але я ж міг, напевно, їх скласти в якомусь цікавому порядку. Перемішайте їх, будь ласка, з самою звичайною тасовкою, якою вмієте.
У мене вона одна.
Чудово, мене влаштовує. Тепер я не знатиму порядку в колоді.
Угу.
Давайте ми ще раз покажемо, що між нами немає ніякої змови. Всі карти різні, всі перемішані. Давайте, щоб я не впливав на ваш вибір, оберіть будь-яку карту, висуньте її з колоди, будь ласка. Ось цю. Будь ласка, запам'ятайте її. Так.
Так.
Ми її покладемо приблизно туди, де ви її обрали, і складемо всі карти. Я попрошу вас, знову їх перемішайте.
Угу.
Це буде абсолютно вільний вибір, і ви все перемішали. Дякую. А тепер скажіть мені, будь ласка, якого кольору є масті в колоді?
Чорні, червоні.
Вірно, тобто пікова масть і хрестова – це чорні, а бубнова і червова – це червоні, так?
Так.
Давайте перевіримо, як ви перемішали карти. У нас вийшло так, що одна половина колоди – це повністю червоні карти, а друга – це чорні.
Угу.
Ой, тут одна карта потрапила не в свій колір. Щось мені підказує, що це ваша карта.
Моя. <laughs> Клас, клас.
Власне, чим мені подобається цей фокус, що карти перемішували ви, ви самостійно обрали карту, і тим не менше
Так. Магія.
відбулася магія.
Що ж, а яка ще магія маєте?
А давайте я продемонструю вам <clears throat> не менш цікавий фокус. У мене є трішки незвичайні карти. Ну, в мене їх є всього-навсього три. Давайте подивимось. У мене є така карта.
Така. Угу.
Логічно, правда? Давайте ми її відкладемо сюди. У мене є ще одна така карта.
Угу.
Ну, і має бути контраст, правда? В мене є не така карта. Так?
Так.
Власне, фокус тільки на даному етапі він вже викликає усмішку. А тепер, Ольго, скажіть, будь ласка, якщо не така карта, у нас буде знизу, яка карта має бути ось тут зверху?
Ну, було дві такі, значить така.
Так, логічно, що має бути не така карта.
Угу.
А скажіть, яка по центру має бути карта ось тут?
Така. Не така.
Не така. Чекайте. І тут логіка підказує, а куди ж поділись такі карти?
Так.
Правда? Одна така у нас знизу.
Так.
Нагадайте мені, будь ласка, зверху ось тут яка була карта?
Ой, я вже й не пам'ятаю.
Така.
Така.
А по центру знову така. Це якось виглядає якось підозріло. Я відкрию дві карти. Ось тут така карта і не така.
Так. Так.
Як ви думаєте, яка карта в мене в руках? Прямо на ваших очах?
Така. Така, ну.
Я впевнений, так?
Так.
Хтось може сказати не така, і по-любому хтось буде правий. Але
<laughs>
в мене інакша карта.
Клас!
Ось так.
Супер, супер. Ну і тоді давайте третій такий вже наостанок і повернемось до розмови.
Є така категорія глядачів, вони дуже хочуть розгадати всі фокуси.
Угу.
І от вони очікують, що десь щось не вийде. І я побудував один фокус на тому, що в мене ніби щось не виходить. Давайте я вам його продемонструю. Я буду пролистувати карти, ви скажете «стоп», і в нас буде якась карта.
Угу.
Давайте спробуємо.
Стоп.
Запам'ятайте, будь ласка, ось цю карту.
Угу.
Перевірте, будь ласка, що вона звичайна, вона ніяк не мічена, не надірвана ніде.
Ну так, все добре.
Давайте її, будь ласка, <laughs> сюди. Ще раз глядачі запам'ятають. І в чому полягає фокус? Як би класно, я цю карту не замішав в колоду, по ідеї, вона завжди має бути в мене зверху колоди. Правда?
Так.
О, до речі, чуть не забув. В мене є правило. Якщо фокус 4 рази не виходить, я поганий фокусник.
Угу.
Отож, ваша... Ой, це не ваша карта.
Не моя.
Ну, в мене є ще 3 спроби і 53 карти, я думаю, шанси великі. Давайте я перемішаю карти. До речі, моє улюблене тасування. Виглядає воно приблизно так.
Клас.
Дякую. Отож, як би класно, я не перемішував карти. Ваша карта, бубнова сімка, має бути... Ой, це трішки не вона.
Не вона.
Угу. Ми її відкладемо сюди. Зараз я знову перемішаю карти. В Монте-Карло карти перемішують приблизно так. Отож, спроба номер 3. Ваша карта, бубнова сімка. Як би я не перемішував... Ой, це трішки не вона.
Не вона.
Проблема. Так, отож, моя остання спроба. Я вже починаю переживати, я вже аж потію. Отож, ваша карта, бубнова сімка. Як би я не перемішував... Ой, це явно не бубнова сімка.
Все, поганий фокусник.
Ось такого я й чекаю від глядачів, але я вас на початку питав про колір, які є масті по кольору.
Угу.
Я знайшов вашу карту, але я зробив трішки краще.
Ай, а де вона?
Я знайшов їх всі 4.
<laughs> Всі сімки, клас.
Ось так, дякую.
Клас. Ну що ж, Максиме, я дивлюся, що тасувати ви точно вмієте.
Так.
Скільки знаєте от версій тасування?
Тасувань. Ну, з таких, що використовую, що стабільно використовую, ну, 5-6 тасувань.
Угу.
Ось.
І я так розумію, найефектніші вже нам показали.
Ну так, можу ще, в принципі, одну показати, якщо можна.
Давайте.
Наприклад, одна з моїх теж улюблених, коли береться колода, і з неї робиться запросто трикутник.
Ага.
Так і збирається. Ну, це теж.
Класно, класно.
Ну і, в принципі, давайте ще одну.
Угу.
Це одна. Так, зараз ще разок. Вже старенькі карти. Так. Ось так приблизно виглядає теж одна з моїх улюблених тасовок.
Угу. Ну, я так розумію, що у фокусників є все ж певний азарт до того, щоб здивувати глядача.
Ось так.
Вже один раз вийшло і вже хочеться ще, ще, ще.
Звісно. Звісно.
Щоб вже там довести до такого рівня, що вже людина ось так була.
Звісно.
Ясно, ясно. Що ж, а чи є у вас такий момент, що деяких людей здивувати набагато важче, ніж інших?
Звісно. Такий момент є. Є така категорія людей, які з радістю будуть дивитись, будуть дивуватися, а є такі, от я називаю їх скептиками.
Угу.
Вони думають, що ой, це обман, це щось якесь дивне, так? Тому що от ми звикли, що колись були наперсточники, так? От колись що обманювали людей.
Так.
Але я завжди позиціоную себе, я хочу здивувати вас. Тобто в мене немає на меті десь обманути, вкрасти щось.
Угу.
Я просто прийшов подарувати вам хороші емоції. Ось, тобто, якось.
Ясно. А чи можна от показати фокус на звичайних картах, просто ігрових, не таких? Тому що дуже багато людей думають, що вся суть фокусів в тому, що у вас якийсь спеціальний реквізит.
Можна показувати фокуси навіть на таких картах, які можна купити в кіоску.
Угу.
Але ось конкретно такі карти, вони кращі по якості. Тобто це якщо в машинах, допустимо, порівнювати, я там не знаю, там Запорожець і Феррарі. І на одній машині можна їздити, і на другій. Але погодьтесь, що на Феррарі буде комфортніше їздити.
Угу.
От так само з колодою карт.
Угу. З вашого дозволу зацитую. Коли ви йдете на шоу ілюзіоніста, ви знаєте, що вас будуть обманювати, і ви за це платите гроші, бо хочете цього, сказав якось український ілюзіоніст Артем Тихевич. Чи згодні ви з ним?
Дивіться, мені здається, що все-таки від виступу фокусника треба очікувати, що він радше здивує. Так?
Угу.
Звичайно, він здивує обманом, так? Тому що це ніби порушення якихось там законів фізики, там законів логіки, так?
Угу.
Але це в першу чергу має бути здивування, от, а не думка, ой, мене обманули.
Угу.
Так? Тобто, якщо йти так, що от мене здивують, я отримаю якісь, ну, що я там буду цілий вечір думати, як же ж це робиться, так? От конкретно треба з таким настроєм йти на виступ фокусника.
Угу. А бували випадки, коли люди настільки не вірили і потім побачили, як це все відбулося, що там ще за вами, не знаю, ішли ще там до кінця, щоб розпитати, в чому секрет?
Ну, зі свого досвіду скажу, коли я виступаю, такі люди, які хочуть все розгадати, якщо їх виходить здивувати, вони стають найулюбленішими глядачами. Вони будуть дивитись, просто не відводячи очей, вони навіть будуть інших людей казати: тихіше, тихіше, тут же ж фокуси. Ось в мене було таке не раз, що, наприклад, от я виступаю там для дітей, і одна дитина: ой, я все знаю, я вже...
Угу.
Но тільки я її здивую, викличу в якийсь фокус, вона буде всім казати, дивіться уважно, от, ну, тобто їй це сподобається.
Угу.
І от головне для мене це отакого глядача перетворити в свого такого от фаната.
Ось.
Я ще знайшла такий цікавий про вас факт. Ви займаєтесь мікромагією. Що це?
Так. <clears throat> Мікромагія – це фокуси з дрібними предметами, от з картами, там, з монетами, там, з гральними кубиками. Тобто, по суті, все, що можна от покласти в кишеню, дістати і почати показувати фокуси. От, власне, ті фокуси, що ми бачили, це була мікромагія.
А чи є якийсь секрет в одязі фокусника? Тому що в людей є якийсь такий певний стереотип, що от якраз десь в рукавах ховається там ледь не ціла куча всього.
Дивіться, я підготований до того. Мені піджак слугує для того, щоб, допустимо, я в одну кишеню міг покласти там колоду, в другу кишеню я покладу там якийсь інший реквізит, там ті самі там кульки, що ви казали, червоні. Тобто, щоб я просто знаю, що в цій кишені в мене один фокус, в тій другий. В рукавах я запросто можу демонструвати, що нічого немає. Це такий стереотип, радше б я сказав.
<laughs> Ясно. То якщо наші глядачі раптом вирішать якось зрозуміти, в чому не так, і скажуть, знімайте піджак, то їм це не допоможе.
Звісно.
<laughs> Ясно. Що ж, тоді наостанок я б вас ще запитаю ось таке. Колись в одному з інтерв'ю ви розповідали про те, що ваша мрія потрапити до Франції на конкурс і там змагатися серед фокусників. Чи досі це так? Чи змінилась мрія?
Так, але я розумію, що для того, щоб мені там гідно виступити, мені треба багато практики, яку я з часом здобуваю. І, ну, ясне діло, це має бути якийсь там мега-крутий фокус. Ну, знову ж таки, це мені в цьому допоможе і практика. От, і, ну, ясне діло, що з часом я матиму змогу цей фокус. В ідеалі я хотів би придумати цей фокус самостійно, щоб це була якась моя версія, або хоча б там моя інтерпретація якогось ефекту, щоб це була якась ізюминка, так би мовити.
І потім ще хтось інший, якийсь фокусник вчив уже, як ви це зробили.
Звісно.
Ясно. Що ж, я бажаю, щоб це так і було, що це все здійснилося.
Дякую.
Успішних фокусів, таких ще більш вдячних глядачів, ну і, звісно, що позитиву.
Дякую. Дякую.
А я нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» був рівненський фокусник Максим Павловський. Мене звати Оля Добреля. До зустрічі на ITV Media Group.